Туристичний проект «Ніч у Львові» цього року є більших масштабів і більше того, в нас десь такий основний меседж, чи навіть правильно сказати, нота, з якою буде проходити «Ніч у Львові», це є такий більше як, як сакральний, як духовний захід, який буде відбуватися в нашому місті. Ми відкриваємо дуже багато церков, які працюватимуть на «Ніч у Львові». Це здебільшого, та навіть не здебільшого, це загалом є всі конфесії, які є в місті Львові. Ті основні собори будуть відкриті. Також в музеях міста можна буде почути класичну музику, що, до прикладу, пан Ігор Кожин детальніше розповість. Так, у нас буде задіяний Національний музей, будуть і екскурсії, буде і не просто звичайні екскурсії, так, а буде, буде ще й концертна програма в тих чи інших установах. Також багато речей, які, які є цікавими. До прикладу, вперше ми будемо відкривати митрополичі палати, які в церкві, в церкві Юра, це також цікаві, цікаві речі. Вперше також у нас буде працювати монастир е, Святого Онуфрія, е, в якому теж будуть нічні екскурсії. Е, Також буде задіяний монастир Бенедиктинок, найстаріші церкви Львова будуть задіяні, Вірменський, Вірменський собор працюватиме, де будуть е, вірменські духовні співи і екскурсія як храмом, так і двориком вірменським. Також, е, також буде церква Успіння Пресвятої Богородиці, е, там теж певні співи духовні будуть. Одним словом, церков є дуже багато, є, є дуже багато речей, куди можна буде спланувати собі екскурсію, куди можна буде відвідати. Це є одинадцяте-тринадцяте липня. На сайті Львів Тревел вже є розміщена програма, люди собі вже можуть реєструватися, планувати свої екскурсії, планувати свої візити.